Ми розібрали з вами 9 видів енергії. Я вам казав, те, що астрологічно це є 9 планет. Звичайно, по кожній планеті можна давати дуже багато інформації, вона вся корисна. І навіть якщо в людини є одна сильна точка, цього деколи буває достатньо для того, щоб досягти успіху в матеріальному житті. Ну, мається на увазі заробити багато грошей. Ну, от, справа в тому, що ми досліджували гороскопи мільйонерів, мільярдерів, і нам було цікаво подивитися, за рахунок чого. І ми там всі сподівалися, що коли відкриєш гороскоп, скажеш: "Вау, <gasps> він там такий". Ні, дуже часто це люди, які мали проблемні гороскопи, але в них була якась одна точка, над якою потрібно було працювати. І працювавши над цією точкою, людина змогла, як сказати, побороти свою негативну долю, свою карму, змогла дуже сильно піднятися. Народження має дуже сильний вплив на успіх загалом в житті і в першу чергу гроші. Ну, от які гроші людина заробить. Тому що якщо людина народилася сильна, в хорошій сім'ї, в сприятливий час, відповідно, це, знаєте, як кажуть, маслом помазане буде по житті. От, людина буде, ну, мати успіх у всьому. Гроші я би назвав це такий показник, який показує загальний успіх людини. Тому що, ну, людина може бути здорова, але не мати грошей. Може мати гроші, але там бути нездорова. Тому важливо, щоб все ж таки максимально все, що можливо, в різних сферах життя, щоб у нас було все в порядку. Тобто інтелектуальні дані, здоров'я, гроші і так далі. І гроші в першу чергу для чоловіка це є показник всіх його даних сумарно. Тому що якщо чоловік він там крутий, все знає, все вміє, але нема грошей, щось не в порядку. З ним точно щось не в порядку, його потрібно десь ремонтувати, це однозначно. Характер людини як впливає на доходи, на гроші конкретно? В залежності від того, який темперамент людини, який характер. Тому що є люди повільні, є швидкі, хтось робить швидко, хтось робить повільно, ну, рухається з різною швидкістю. Ми всі різні. Ну, давайте ми подивимося, от є 5 першоелементів. Так, от є, як кажуть, людина вітер. Швидко там полетів, швидко щось зробив. Це один тип людей. Якщо ж людина там стабільна, надійна, фіксована, тобто в неї сильно проявлений буде елемент землі, то це зовсім інакша людина. Але також за рахунок своєї стабільності людина може досягти успіху. Є категорія людей, про яких кажуть, людина вогонь, тобто він, в нього все горить, в нього земля під ногами горить, він кудись біжить, йому все щось потрібно. Так, є така категорія людей, ну, от вони також досягають успіху, але по-інакшому.
В чому сила людини? Знаєте, от чоловікам особливо, бо в мене не раз звертаються чоловіки, от, ну і всі привикли, що чоловік це має бути в основному елемент вогонь. Ну, але є 5 перших елементів: це ефір, повітря, вогонь, вода, земля. От, і не всі чоловіки будуть мати сильний вогонь. У мене от є клієнти, які зверталися до мене, у них сильний елемент води. Тобто це люди вчені, це люди-музиканти. Ну, давайте ми подивимося, хребет він є, так, він нам дає силу. Але океан – це дуже велика сила, і він хребта не має. Ну, тим не менше, це є надзвичайно велика сила. Тому важливо зрозуміти, в чому ваша сила і як ви це можете задіяти для того, щоб ви могли заробляти багато грошей. Тут важливо розібратися з тим, хто я. В чому моє призначення? Дуже часто з цим питанням до мене люди звертаються на консультацію. Петро, в чому моє призначення, як знайти своє призначення? Все елементарно просто. Задайте собі питання, хто я, який я, що я люблю, за що мені платять гроші, да? Що мені подобається, що моє хобі. Коли ви це знайдете, ви побачите, це одна з граней, тому що призначення людини там є дуже багато граней, одна з них, ну, люди зазвичай, коли приходять на консультацію, вони цікавляться, ну, вони питають: Петро, в чому є призначення? Це мається на увазі, що мені робити, щоб я поменше працював і побільше грошей заробляв. Так, це ми розібралися з тим, хто така людина, яка ця людина. От, і ми розуміємо те, що всі ми абсолютно різні. От, і кожен з нас є індивідуальна людина, і відповідно кожна людина, вона по-різному себе буде вести. Ну, і ясна річ, що кожна людина буде по-різному заробляти гроші. Друга сфера життя, значить, їх всього є 12, я це називаю колесо баланса, ведичне або астрологічне колесо баланса. Ну, також всі речі, які я даю, я їх називаю формула 912, тому що у нас є 9 планет та 12 сфер життя. Ми зараз проговоримо про другу сферу життя. Підтримка людини, гроші, накоплені гроші та ресурс, який мене підтримує сьогодні на даний момент.